Багатоповерхівку у місті Берегово звели понад 40 років тому. Однозначно, за цей період інфраструктура будинку зносилась і потребувала заміни чи ремонту. Утім, як часто буває, коштів на рахунках ЖРЕРу не вистачає або ж взагалі немає. Так, вивчивши всі за і проти створення ОСББ, берегівчани таки пішли на цей крок.
Повністю зроблена каналізація, повністю зроблена водопідведення до кожного споживача, нова електропроводка, поставлені нові двері, вікна обновили. Зараз тільки залишилось бетонування криші. І то ми його вже процентів 30 зробили.
Окрім побутових потреб, подбали мешканці будинку і про озеленення двору. Аби заохотити сусідів висадити дерева власними руками, кожний саджанець отримав іменну назву садівника. Пан Олексій каже, із усіх членів ОСББ малоактивними є лише 10%.
Тільки руками жителів можна відновити будинок. Тут зовсім не було ні дороги, тут сітки не було, то, пробачте, тут танками не можна було проїхати.
Зі слів мешканців багатоповерхівки, підвали будинку уже за кілька років після зведення почали наповнюватись ґрунтовими водами. Десятиліттями цокольні приміщення фактично не використовувались, а вже нині для наймолодших жителів тут облаштували спортивні та навчальні кімнати. Так у райцентрі організовують дозвілля молоді.
Граємося там прят, бігаємо, робимо фігурки з шариків.
Граємо в пінг-понг, тут проходять у нас турніри, що приходять теж багато дітей, грають, змагаємося. Добре, що зробили, що цікаво і дітям, і взрослим навіть тут.
Місто Берегово єдине в області, де немає жодного жреру. За останні роки комунальні підприємства перестали існувати. Натомість мешканці багатоповерхівок один за одним створили ОСББ.
32 ОСББ вже складено зараз в місті. Ну, я думаю, що буде більше, хоча ми, в принципі, охватили всі майже мікрорайони, в яких є п'ятиповерхові, двоповерхові, триповерхові будівлі.
За 3 роки, що у Берегові працюють об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, жоден член об'єднання не пошкодував, що багатоповерхівки обслуговують не жрери, а кооперативи. Кожна гривня, сплачена на рахунок ОСББ, витрачена за призначенням, упевнені закарпатці. На якість виконаних робіт не нарікають.